Вітаю, друзі! А зараз огляд Optima mod 25, він же hatsan mod 25 Supercharger. На даний потужний пружинно-поршньовий пневматичний переломний пістолет <laughs> була зібрана необхідна сума коштів на одному з моїх прямих ефірів. Хто не дивиться мої прямі ефіри, то приходьте, там все-таки доволі цікаво іноді буває. Купував даний пістолет я в магазині Sport.org, там, як завжди, була найвигідніша пропозиція. Там вони одразу встановлюють в нього газову пружину. При цьому вита його заводська пружина йде в комплекті. Ну, про комплект трошечки пізніше, я там ще все покажу і все розкажу. По ціні вони, в принципі, плюс-мінус всюди однакові. Тобто треба шукати отакі от якісь більш вигідні пропозиції. І, в принципі, на цей магазин буде залишено посилання в закріпленому коментарі. Тому, кому цікаво, переходьте, ознайомтесь і купуйте. А варто його купувати чи ні, зараз от саме в цьому відео і будемо розбиратись. По-перше, його всього покажу вам, що про нього знаю, розкажу вам. Далі відстріляю його через хронограф, побачимо на його потужність, все-таки суперчарджер натякає нам на те, що потужність тут має бути на високому рівні, як для пістолетів, все-таки я вважаю. Можливо, вона буде на рівні якихось там середньо слабопотужних гвинтівок. Я щось приблизно таке розраховую. Хоча тут встановлена вже газова пружина, це не заводська газова пружина Vortex, це все-таки просто вже магазин сам встановлює туди газові пружини. Зараз все це перевіримо, побачимо, що воно нам дає. Ну і також відстріляю з відстані, хотів сказати 10 метрів, але ні, насправді не 10 метрів, а 10 моїх козацьких кроків. <laughs> Тому відстань може бути плюс-мінус десь приблизно 10 метрів. Трошечки пізніше буду вимірювати все-таки лазерною рулеткою відстань, щоб було більш точно і зрозуміло. То відстріляю декількома кулями, різними кулями різної ваги, відстріляю по паперовій мішені. Хочу спробувати постріляти з однієї руки, з двох рук, і побачимо, що ж даний пістолет нам показує по своїм тактико-технічним характеристикам. Ну, в принципі, наче вступ можна закінчувати, і зараз покажу вам його комплектацію. Єдине, що я не покажу, це коробки, тому що коробка <laughs> доволі габаритна. Я, мабуть, вставлю просто зараз її фотографію, бо вона значно більша, ніж даний пістолет, і вона не влазить мені в рюкзак. А для мене все-таки компактність важлива досить. Тому зараз огляд комплектації, далі огляд самого пістолету, далі відстріл в хронограф, відстріл по мішенях, ну і робимо висновки, вартий цей пістолет своїх грошей чи не дуже. І також в нього є цікава фішечка, як ну, типу компенсація віддачі.
Тобто така от типу лафетна система, я думаю, при стрільбі він має трошечки відкатуватись назад, цим самим має гаситись віддача. І ну, все-таки цікаво, чи буде це впливати якось на комфорт стрільби. Можливо, навіть на точність, купність буде якось впливати. В принципі, зараз все побачимо, тому всім приємного перегляду. А почну я з комплектації. Як я вже сказав, все це в картонній коробці. Картонну коробку зараз ставлю фотографію, як виглядає. Ну, в принципі, в комплекті сам пістолет, як ми можемо бачити. Ось таким чином він виглядає. Зроблю ще деякі підзйоми, щоб вам гарніше його показати. Ергономічне руків'я, руків'я пластикове, саме ложе, я не знаю, шасі, як це назвати, також пластикове. Ну і далі все метал. Задня кришка, здається, також пластикова, цілик пластиковий і мушка також пластикова. Є така от світлонакопичувальна ниточка тут червоного кольору, на цілику також вони є і вони зелені. Не найкращої якості, але тим не менш мушка регульована по вертикалі, регулюється ось цим ось коліщатком. Ну а цілик у нас регульований як по вертикалі цим колещатком, так і по горизонталі. Ось з правої сторони також є у нас колещатко. Також є кріплення типу ластівчин хвіст для встановлення якихось коліматорних чи оптичних прицілів. І також є стопорна планочка для цих самих коліматорних оптичних прицілів, щоб вони не з'їжджали назад від віддачі даного пістолету. Ну, в принципі, циліндр, ствол, муфта, все сталеве. Тут ми бачимо маркування, якийсь серійний номер, калібр 177 4,5, зроблено в Турції by Hatsan. Також, як бачите, він називається Optima mod 25, а не Hatsan mod 25 Supercharger. Чому саме Optima, а не Hatsan, я розповім в кінці відео. Ще ми тут бачимо Quattro Trigger, це типу якась модна хатсанівська штука. Означає вона регульований спуск. Он там за спусковим гачком можна побачити два гвинтики, і вони от регулюють там хід, зусилля, мабуть, спускового гачка, точно не знаю. Запобіжник, в інструкції написано автоматичний, ну, в принципі, зараз перевіримо, автоматичний він чи ні. І також на стволі є от така от, це у нас захист різьби, так би мовити. Тут у нас різьба, ніби як 1/2 дюйма, і в комплекті є ще отака от алюмінієва штука, це типу як подовжувач ствола, тобто не подовжувач ствола, а подовжувач саме рычага для перелому, щоб було більш комфортно його переломувати. Трошечки збільшує також його габарит. Оця кришка ніби як сталева, а оця кришка вже ніби як алюмінієва. Ну, не знаю. В принципі, сюди також можна накрутити щось типу глушника. Було б цікаво спробувати. Ну, з таким рычагом вже має бути легше його переламувати, але мені не дуже подобається те, що отака от відкрита і пластикова мушка, ще й регульована. Чи не буде вона у нас збиватися при переломі, тобто треба якось переламувати ствол, щоб Вважати треба, щоб не зламати оцю от саму мушку. Ну, добре, з пістолетом наче все. По правій стороні у нас, в принципі, нічого немає, ніяких маркувань, ніяких фішечок. Так, руків'я ергономічне, це я, здається, вже говорив. І також це накладки на руків'я, тобто бачимо зліва і справа накладочки по два гвинтики, тобто теоретично їх можна замінити. В інструкції написано, що для шульги можна окремо замовити, я так розумію, накладки для лівої руки, щоб було зручно тримати лівою рукою пістолет. Зараз же ж він тільки для правші. Далі в комплекті, звичайно ж, є інструкція. В інструкції написано багато всього і мало цікавого. Так, прогортаю. Тут, в принципі, все, що треба, є. Інструкція українською мовою, що є дуже добре. Вказано, як що регулюється, в принципі, як їм користуватись, як цілитись. Ще тут навіть є рекомендації по кулям і купа, купа, купа всього іншого, заходи безпеки, доглядання, чищення і ще якась штука тут також є. В принципі, інструкція нам ніколи не була особливо цікавою. Також, як я вже казав, що в пістолеті була замінена пружина на газову, а це от його вита заводська пружина. Бачимо, вона доволі така товста, доволі великих розмірів, і вона, блін, досить туга. Ще от такі от втулочки також є. Все це магазин поклав також в комплект, тобто при бажанні можна буде змінити вже встановлену газову пружину на заводську виту. Я думаю, колись я це зроблю для того, щоб подивитись на різницю, що нам дає все-таки та сама газова пружина. І, в принципі, на цьому все, от і весь його комплект. 196 метрів на секунду. 200 метрів на секунду. Наступні будуть Umarex Match 0,48 грам, 202 метри на секунду, 204, 203. Далі відстріляю Ексакти Diabolo 0,547. 186, 187, 184. Так, далі відстріляю хевіки. Хевіки у нас 0,67 грама, 161, 162, 163 метри на секунду. В принципі, для 0,67 хевіків доволі хороший результат. Далі вже, мабуть, тяжкі будуть. Це монстр Diabolo вагою 0,87 грама.
119 метрів на секунду. 119. 121 метр на секунду. І останній відстріл — це Exact GSB Exact Beast Diabolo вагою 1,05 грама. Це вже, звичайно, будуть затяжкі кулі саме для пістолету, це для супермагнум гвинтівок, для магнум гвинтівок, але спробуємо, чи хоч вистрелить він нею. 100 метрів на секунду. 94, 95 метрів на секунду. Ну що ж, по потужності даний пістолет один із самих потужніших, якщо не самий потужніший, саме пружинно-поршньовий переломний пневматичний пістолет. Ми не беремо зараз в розрахунок PCP і тому подібне, а от саме пружинно-поршньові, саме пістолети, я думаю, він, ну, мабуть, найпотужніший. Я вирахую зараз, десь покажу табличку в джоулях, що він видає. Ну а зараз спробую відстріляти з 10 козацьких кроків, як я вже говорив, по паперовій мішені. По паперовій мішені буду відстрілювати от такими от умарексовськими матчевими кульками вагою 0,48 грама. Це там, типу, близько 200 метрів на секунду така куля вилітає. Там в мене є 4 мішеньки, буду робити по 5 пострілів в кожну. Перші дві відстріляюся з двох рук, в другі дві відстріляюся з однієї руки. Побачимо, в принципі, по комфорту, як все це працює. Ось так я його переломую, щоб не зачепити мушку. Ну і, в принципі, я б сказав, що заряджати його комфортно. Не занадто він тугий, не занадто туга пружина, хоч вона вже у нас і кустомна тут, так би мовити, газова. Тим не менше, запобіжник автоматичний, кожного разу треба його вимикати. Нагадаю, пістолет з коробки, ніяких поправок я не вносив, тобто, скажімо так, заводські налаштування. Буду стріляти, просто будемо дивитись на купність. Точність вже можна регулювати тут і ціликом, і мушкою можна регулювати. Перші 5 є, переходжу до другої мішеньки. Відстрілявся по другій мішені. Тепер спробую однією рукою постріляти. Для однієї руки він, ну, мені здається, доволі тяжкий. Але спробувати, я думаю, варто.
І останні 5 пострілів однією рукою. Останній вже моя помилка. Добре, ходімо подивимось на результат. Що ми маємо? Перший відстріл 1, 2, 3, 4, 5. Другий відстріл 1, 2, 3, 4, 5. Далі з однієї руки третій відстріл 1, 2, 3, 4. П'ятий я не знаю де. Можливо, ось це п'ятий. Трошки відірвало його. І остання п'ятірочка 1, 2, 3, 4. І от такий от відрив, це вже прямо мій косяк, вже втомилась досить у мене рука. Ну і що в висновках можу сказати про цю стрільбу, це те, що мені потрібно тренуватись стріляти, тому що, я думаю, тут все-таки багато моїх косяків. Треба буде проводити ще стрілкові тести, я з нього ще планую з нього ще багатенько постріляти якось, можливо, з упором, ще з чимось таким, побачити, як все ж таки працює чи не працює оця віддача при стрільбі. Я не сказав би, що це дуже помітно. Так, видно, що він відлітає назад, повертається вперед, але як саме це впливає от на стрільбу, поки що складно сказати, треба буде ще з нього багатенько-багатенько постріляти. Переламувати його, як не дивно, зручно, пропускаючи мушку між пальцями, щоб її не пошкодити. В принципі, не треба якихось надвеликих зусиль. Нагадаю, зараз в ньому встановлена газова пружина, це не Vortex, це пружина встановлена вже продавцем. Посилання на продавця, також нагадаю, буде в закріпленому коментарі під цим відео. Так, далі, що ще можна про нього сказати? По потужності самі все бачили, потужність у нього на досить високому рівні. Якщо це і не самий потужний, то один із найпотужніших пружинно-поршневих переломних пневматичних пістолетів. Не просто ж так він називається Supercharger. І ще я вам обіцяв розказати, чому він називається Optima, а не Hatsan, хоча всі ми знаємо, всі ми бачимо, що це саме hatsan mod 25. Чому саме назва Optima? Тому що це пов'язано з постачальниками. Тобто у завода Hatsan є якийсь певний контракт з певним українським постачальником, і він за умовами цього контракту працює тільки от з цим постачальником. Тому Hatsan завозить в Україну якась певна компанія. А тут уже інша компанія хоче також завозити Хатсани, щоб їх продавати, і щоб завод не порушував умов цих домовленостей з попереднім постачальником, просто змінюють назву на Optima і продають ті ж самі, точно ті ж самі девайси, ті ж самі пістолети, гвинтівки, ті ж самі Хатсани, але під назвою Optima, і це дає змогу їх завозити в Україну іншому постачальнику. От і вся <laughs> історія, нічого тут надсекретного, надцікавого немає. Це, скажімо так, бюрократія.
Так, мої враження від даного пістолету. Так, потужність у нього є, так, стріляти з нього, в принципі, добре. Треба тренуватись, тому що в мене відчутно заболіла рука після, так, 20 пострілів я зробив по мішенях, і ще хай там два десятки пострілів в хронограф, 40 пострілів в мене вже болить рука. Мені досить важко його вже утримувати. Тобто тут так відчувається все-таки напруга певна. Тому тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватись треба. В цілому я задоволений ним, якістю задоволений. Ціна на нього, я б сказав, в принципі, адекватна, враховуючи його потужність, враховуючи його характеристики і враховуючи те, що в нього продавець вставляє газову пружину і виту віддає вам в комплекті, то саме в такому варіанті ціна, в принципі, більш ніж адекватна. Ну і купувати його чи ні, кожен має вирішувати для себе сам. Моя справа тільки показати, на що він здатен. Знову ж таки, точність, скупність, я думаю, можна досягати набагато кращих результатів, що я й буду перевіряти в подальших своїх відео. Також будуть певні порівняння даного пістолету з іншими пружинно-поршневими пістолетами. Їх у мене ще декілька штук зараз в запасі є. Що ж, друзі, якщо сподобалось дане відео, не забувайте поставити лайк, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, пишіть вашу думку про даний пістолет в коментарях під цим відео. І я всім вам дуже дякую за перегляд даного відео. До зустрічі в наступних відосах. Всім успіхів, бувайте!